Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні ввечері ми знову читаємо Слово Боже, знову маємо від Господа слово потіхи, слово підбадьорення, слово для нашого навчання. І я прочитаю місце з післання до євреїв, 6 розділ, 17, 18, 19 вірші.
Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі як котвиця, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону. Я роздумував над цими віршами, над цим уривочком Святого Письма, про що говорить для нас це післання до євреїв, про що говорить цей уривок. Він говорить для нас про надію. І, власне, порівнюється надія з якорем. Тут написано слово «котвиця», це інше значення цього слова «якір». І всі ми знаємо, якір – це частина спорядження на кораблі. І вже багато тисячоліть кожен корабль він оснащений якорем. І колись в давнину на невеличких човнах були якорі, і сьогодні на самих великих кораблях, великих лайнерах морських, на великих-великих цих кораблях, на кожному є якір. Якір потрібний для корабля. Для чого якір на кораблі? Здавалось би, сьогодні такі великі, могутні, сильні кораблі, величезні, зроблені з металу, вони дуже безпечні, але все одно їм потрібен якір. Якір їм потрібен для того, щоб судно могло під час бурі, під час течії міцно стояти, утримуватись на одному місці. Якір, який набагато менший і вагою, і розмірами за корабель, він може утримувати величезні ці судна, величезні кораблі в безпеці, щоб хвилі, вітер, буря не могли його десь кинути на скелі, на сушу, на мілину. Якір зберігає і захищає ці судна. Якір потрібний, його використовують. Він, якраз його конструкція, його будова, вона дозволяє утримувати ці кораблі. Він зубами входить в ґрунт на дні моря, на дні річки чи озера. І ось він тримає і човен, тримає корабель, і він в безпеці. Він тримає силою того щеплення з ґрунтом, він тримає вагою того ланцюга, який тримає до якого прикріплений якір, і він втримує судно. І ось нам в житті кожному потрібен подібний якір. Кожен з нас ми потребуємо якоря. Звичайно, здавалось би, якір не потрібний на судні, на кораблі тоді, коли тихо, спокійно, коли тихо, коли корабель іде своїм курсом, пливе, і немає ніяких йому перешкод, нема хвилювань на воді, коли немає бурі, якір не потрібний. І здається, він зайвою деталлю, зайвою частиною ось спорядження корабля. Але ніхто з тих, хто будують, ті, хто ведуть в морі кораблі, ніхто не викидає ніколи якоря. За ним навпаки дбають, щоб він був в справності, щоб він був прикріплений. Тому що коли приходить буря, ось тоді приходить час використовувати це знаряддя. Коли приходять хвилювання на морі, коли сильний вітер, коли хвилі не можуть нести і розбити цього корабля, тоді потрібний якір. Не тоді, коли тихо, не тоді, коли спокійно, а коли буря, хвилювання, коли неспокій. І так само нам в житті потрібен якір, коли приходять хвилювання, коли бурі, коли неспокій, коли нас зносить десь, можливо, на скелі, на камені якісь, або навпаки в море хоче викинути хвилювань. І різні ці обставини в житті бувають, які можуть привести до кораблетрощі, коли може розбитися корабель, коли може наше життя зазнати великих руйнувань, якоїсь аварії. Нам потрібен в ті моменти якір. І ось тут говорить післання до євреїв, що цього якоря нам дає Господь. І цим якорем є надія. Тут написано, щоб ми мали, 18 вірш, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі як якір, міцна і безпечна. Ось якраз надія, яку ми маємо на Господа, вона є тим якорем. Коли ми надіємось на Господа, коли ми покладаємо на Нього всі свої сподівання, ми маємо цього міцного якоря. Але цей текст, він навіть розширює, він більше говорить, в чому наша надія, на чому ґрунтується наша надія. І тут в 17 вірші так написано. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви.
Господь для віруючих людей, для нас, спочатку для Авраама, батька віри, Він показав, ось дав цю надію. І ця надія покладалась і базувалась на незмінності Його волі, покладалась на Його обітниці, яка не може змінитись, яку Він підтвердив своєю клятвою навіть. Тут написано, що Бог поклявся. Бог дав свою незмінну обітницю. І ось коли ми віримо і впевнені в Божій обітниці, впевнені в тому, що вона незмінна, в тому, що воля Його незмінна відносно нас, відносно нашого життя, нашого спасіння, ось це є основа нашої надії. Ми знаємо, що Бог завжди з нами. Бог хоче для нас добра, Він хоче спасіння нашої душі. Він хоче нас зберегти для слави своєї, для царства свого. Бог все робить для добра нашої душі, для добра нашого вічного життя. В цьому Його незмінна воля. І які б бурі, які б вітри, хвилі не приходили в наше життя, ми надіємось на Нього, ми знаємо, що Він незмінний. Він ніколи нас не залишить. Він завжди нам прийде на допомогу. Він чує наші молитви і відповідає на них. І ось це є нашим якорем. Якорем, який тримає нас в цьому ґрунті, тримає нас міцно вкоріненими. І якір, він певною мірою, він символ кореня, це корень віри, це основа, яка дає нам силу бути міцними і непохитними у всіх випробуваннях. І християни з першого століття, вони ось цей якір використовували як символ віри. І в багатьох катакомбах, де ховались християни, де вони проводили свої зібрання, там якраз була ось ця позначка, якір. Це місце, де збирались християни, люди, які впевнені в Божій незмінній волі. Люди, які мають ось цей якір в житті, який ще у всяких випробуваннях дає їм міцно триматися за основу, міцно триматися і не зберегти своє життя, зберегти свою віру від цих всяких хвиль, вітрів, бур, які одна за одною находять, накочуються в нашому житті. Нехай Господь благословить, щоб дійсно в нас був цей якір, щоб ми були міцно вкорінені в ньому, щоб ми надіялись на нього, на Господа нашого, воля якого незмінна, любов Його до нас вічна. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.